Так, дорогі друзі, давайте сьогодні подумаємо, чим я ще можу бути вам корисна. <laughs> Тому що постійно даю якісь корисності, це по візуалу, по оформленню, по фішках просування тощо. А сьогодні хочу такого вам дати помічника в роботу, по суті, я думаю, що ви зрозумієте і заціните, де вам стане в пригоді ось ця, цей навик, ця фішка. По суті, якщо ви ведете свої канали або свої групи, і вам потрібно постійно якісь класні картинки, тобто навіть є такі моменти, коли в нас є текст, а до тексту треба картинки, і ми тоді судорожно кудись біжимо, щось шукаємо, то лі використовуємо Google, але там якість може бути поганою, то лі ми ще кудись біжимо або щось створюємо. Тобто по запиту шукаємо до свого тексту картинку. Тому, в принципі, цей, а, ця фішка стане вам у пригоді, тому що під будь-який запит, під любу тематику ви зможете а, отримати класний а, візуал, класну картинку а, в хорошій якості і, ну, в принципі, зараз ви в цьому переконаєтесь. Давайте я буду в своєму збереженому працювати, щоб не захламащувати канал або ще щось. А, для того, щоб а, зробити собі, точніше, скачати, дістати, <laughs> отримати а, картинку, яку нам потрібно, нам потрібно ввести а, значок собачки, потім переходимо на англійську мову і вводимо слово пік. Після чого ставимо пробіл. І у нас є, наприклад, у мене тематика просування. Будь ласка, купа різних класних картинок по просуванню, які я можу використати а, в своїй роботі. Так? Ось таким чином. Далі я можу цю картинку натиснути. Ну, зазвичай можна працювати собі, підшукувати картинки в, в своєму збереженому, працювати в Телеграмі, так? Або в окремому чаті створеному, де ви якісь фіксуєте свої ем, нотатки, тощо, якісь додаткові матеріали зберігаєте. І вже потім звідси дивитися, що вам підходить, що не підходить, зберігати у цю додатково, можливо, обробляти. Але ну, от тут така база реально фоток всього, що ну прям вау-вау. І давайте, давайте ще щось, давайте літо, тому що осінь попередньо я вводила. Дивіться, яка краса. Давайте, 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 воно вже саме буде підтягуватися. А давайте, яку, що? А, давайте фрукти, тобто фрукти. Багато хто працює у нас ці Здорове харчування тощо. Ну, дивіться, яка яскравість. Подивіться, яка краса. Ну, прям вау-вау-вау-вау-вау. Давайте. Ну, розумієте, якщо ви пишете, наприклад, пост у себе на каналі а, чи в групі, і вам швиденько треба картинку, то ви по цьому запиту реально можете а, швиденько картинку цю а, скачати. А далі вже собі застосовувати в тому форматі, який вам потрібно. Ну, тут вам від вашого, залежить від вашого цього а, креативу, що ви хочете. Користуйтеся на здоров'я.